Порятунок з крижаної пастки, знущання неповнолітніх та жорстка аварія. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Мінер знову в місті. В шести школах міста Дніпро знаходиться вибухівка. Лист приблизно з таким змістом надійшов днями на електронну пошту СБУ. Фахівці ДСНС перевірили навчальні заклади та не знайшли ніяких вибухонебезпечних предметів. Повідомлення про замінування виявилось хибним. Боротьба з негодою. Сьогодні рано зранку Дніпро накрив сильний снігопад. Комунальні служби міста зреагували на зміну погодних умов та на маршрути виїхала спецтехніка для розчистки доріг та посипання спеціальною сумішшю. Всього по місту з 6 до 10 години ранку відпрацювало 76 одиниць снігоприбиральної техніки, яка посипає з відвалами, 8 одиниць навантажувачів, 10 одиниць малої техніки і 3 самоскиди.
Зараз у нас ще працює 500 людей, які розчищають сніг, там, де є потреба, підсипають на зупинках громадського транспорту, тротуарах, бульварах, скверах та інше.
Сюрприз для ворога. Наші військові нищать ворога без втоми і вдень, і вночі. Відео, яке ви зараз бачите, знято під час роботи безпілотника окремої бригади територіальної оборони міста Дніпра. Щиро дякуємо усім, хто боронить нашу державу. Повернення на Велику Землю. На Кам'янському водосховищі в Петриківському районі Дніпропетровської області близько 30 рибалок опинились на крижині, яку відірвало від берега. Для порятунку любителів ловити рибу взимку виїхали правоохоронці, водні поліцейські та рятувальники. Завдяки самовідданій і злагодженій роботі спеціальних служб усіх рибалок вдалося успішно повернути на Велику Землю. Тепер їх життю нічого не загрожує. Рятувальну операцію завершено. Зйомка для хайпу. Двоє неповнолітніх дівчат у Марганці жорстко познущались з людини з інвалідністю похилого віку, скинувши його з візка у сніг. Повідомляється, що літня жінка попросила двох дівчат допомогти перевести чоловіка у візку з бордюра на дорогу. Замість допомоги молоді дівчата почали знущатись з безпораднього дідуся та знімати це на телефон. Після публікації відео ситуація набула розголосу. Тепер юних садисток розшукують. Зустріч на перехресті. ДТП за участю автомобілів Honda і Hyundai трапилось на перехресті вулиць Січових Стрільців та Старокозацька. За попередньою інформацією, що надійшла до нас від співробітників патрульної поліції, що працювали на місці пригоди, автомобіль Hyundai рухався Старокозацькою в бік вулиці Степана Бандери. В цей час водій автомобіля Honda хотів повернути зі Старокозацької на Січових Стрільців. Не поступився дорогою водію корейського авто, внаслідок чого і сталося ДТП. Травм в аварії ніхто не отримав, але рух перехрестям був ускладнений. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої і теплої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.